Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я, як обіцяла в попередньому відео, що я зроблю, здається, пані Леся написала якраз під час відео, написала коментар: Ірина, чи взяв Сонцесяйний гроші від Рашки за теперішнє рішення? Хто пам'ятає попередній розклад, якраз я з Сонцесяйного виклала, і ця пані якраз вислала свій коментар. Якось так, знаєте, і сонечко, і це. Гаразд, от я і казала, що зараз будемо дивитися, чи взяв Зеленський гроші від Рашки. А тепер треба, знаєте як? Давайте так. На передвиборчу кампанію, чи взяв він гроші, тобто ще в 2019 році. Чи взяв він тепер під час, наприклад, повномасштабного вторгнення? І тепер під час перемовин. От коли зараз домовляються, так? От тепер домовляються. Коли взяв? Коли саме взяв він гроші? Ну, ця карта, бачите, говорить, друзі, товариші, це вузьке коло його, щоб ви розуміли, ця карта так і говорить. А ми зараз подивимося. Гаразд, на вибори в 19-му році, чи взяв він? Карта не говорить ні. Тут якісь цілі, тут якийсь план. Він взяв план, скажімо так, він взяв план. Бачите? Взяв план. Взяв якийсь план. Значить, грошей не брав. Бачите, тут якась пошагова інструкція. Він взяв якусь інструкцію. Друге. От. Під час повномасштабного вторгнення. Значить, взяв якусь суму під час повномасштабного вторгнення. Ну, тут я і підкладати навіть не буду. А ось це дуже цікаво. Тут не гроші він взяв, а дивіться, а можливо він не в 19-му році брав, а раніше. Треба подивитися, коли вибори були. Так, і тепер. А тепер йому дали, ну, скажімо, якусь ідею, якийсь наказ. Дивіться, два тузи. Це теж дуже важливо. Два тузи. Тут дали йому інструкцію. І, до речі, по цій карті можна сказати, бачите, від самого Путіна. Тут інструкція від самого Путіна. А ця карта може говорити, навіть є якісь підписані речі, щоб ви розуміли. Тут є якісь підписані речі, якийсь контракт з ними в нього є. Давайте я перепитаю, можливо, а ну я зараз подивлюся, вибори 19-го року, бо я не пам'ятаю, коли вони були. Були вони навесні. Зараз я подивлюся.
Ой, вибори. Вибори 2019. І туди зробимо розклад. Коли вони були? Ага. Знаєте, коли він міг взяти? Він міг гроші взяти до цього, тобто ще в 2018 році. Давайте подивимося, чи взяв він гроші у 2018 році. Тут якісь суперечки. Дивіться, ви подивіться, в одному розкладі вже є три тузи. Взяв. Він взяв раніше гроші. Бачите? Взяв особисті його гроші. Тобто, ну тут велика сума. Особисто йому заплатили, скажімо так. Бачите, йому коли робили ось цю пропозицію, ви бачите, він міг відмовитись. Йому зробили пропозицію. Тобто були два кандидата. Наскільки я розумію, від Росії була ще Юлька. Ось. А йому зробили пропозицію, він міг відмовитись. І йому добре заплатили. Тобто він тут хорошо, дуже добре поторгувався. Тут ще можна сказати торги. Ось якось так, мої дорогенькі. Якось так. Дякую вам, пані Юлія, здається. Ні, Леся. Пані Леся. Юлія була перед цим розклад. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Дякую вам за ваші вподобайки, коментарі. Донатимо на ЗСУ, хто як не ми, і разом до перемоги. Все буде Україна!